Сьогодні я хочу познайомити вас із своєю чарівною півонією, яка з'явилася в моєму садочку три роки тому. Ця півонійка зветься Корал Шарм. Подивіться, яка вона красива, ця красуня. Має всередині отакі жовті тичиночки. Листячко в неї, пелюсточки вірніше, завжди створюють немов чашу. Вранці вони розкриваються, але тримаються трошечки до серединки. Зараз вечір і прийшла сюди, щоб помилуватися цією красою і поділитися нею з вами. Ось подивіться, яка вона тільки гарна, ця півонійка. Розкривається вона, ця красуня, коли починає квітнути, вона має насичений кораловий колір. З кожним днем вона вигорає, ця красунечка вигорає, вона стає такою трішечки бліднішою, трішечки такою витонченішою, такою, знаєте, поважною дамочкою становиться. Цвіте вона довго, квітне вона довго, дуже її полюбляють за її чудовий аромат бджілки. Ось ви погляньте, вони в'ються біля квіточок, збирають пилок з них. Півонійка має доволі високий зріст, як ви бачите, я е, не маленького зросту, але вона достигає майже моєї шиї, ця півонійка. Е, кущ доволі міцний, цвітоноси дуже такі міцні. Якщо ви маєте е, бажання вирощувати на зріз, то ви можете видаляти бокові оці пуп'янки, і у вас буде доволі красива та міцна квітка. Подивіться, яке в неї стебло гарне, то вона у наших флористів вона є улюбленою квіткою, дуже полюбляють її флористи, робить з неї букети різного роду. Дуже вона красиво е, стоїть у зрізі, довго стоїть у зрізі. З коралової, як я сказала, вона починає бути персиковою, тоді вона починає ще світлішати, така оранжевенька красунечка становиться. Як я сказала, з коралу переходить у такі теплі абрикосові, персикові відтіночки. Отака моя красуня. Країна її походження – це Америка. В моєму садочку більшість півоній Селекціоновані в Америці. Сорт півонійки дуже непримхливий. Якщо він когось зацікавив, комусь подобається ця чудова квітка, ви не бійтеся, купляйте її та садіть у своєму садочку. Я купила зовсім невеличкий корінець, і він за три роки перетворився у такий чудовий, здоровий кущ. Він росте, може рости без опори, але я, подивіться, роблю ось таку опору для нього, тому що буває йдуть дощі, і щоб не розвалило наш кущ, отакий, отаке кільце робимо, м'яке, не залізне, щоб воно не опеклися наші рослиночки. Завжди я свої півонійки мульчую на початку весни, і вони у мене стоять так ціле літо. Так що, якщо когось зацікавила ця чудова коралова півонія, заводьте її в своєму садочку, милуйтеся нею, любуйтеся нею. До речі, на сьогодні дуже багато є коралових сортів. Це і Coral Sunset, і Coral Magic, і багато інших. Але я перед тим, як купляти, довго зважувалася, оцінювала всі плюси і мінуси, і свій вибір зробила на кораловій півонійки Coral Charm. Вона мені подобається дуже, подобається і форма цієї квітки, подобається і її колір, подобається і те, як вона велично старіє. Дуже мені подобається ця півонійка, тому я рекомендую, якщо у вас в садочку ще немає цієї чудової красунечки, то ви обов'язково її посадіть. Вона не перевершена. А поряд з величною красоткою, подивіться, яка у мене мила, тендітна і така невеличкий кущик зовсім, він росте сімдесят п'ять вісімдесят сантиметрів. Це півонія Paula Fay. Теж красунечка вона, дуже мені подобається, вона теж має таку форму, як ви бачите, ніжненька така вже вона закрилася на вечір, теж має жовтенькі тичиночки, квітує довго, має насичений фуксієвий колір і дуже своїм е, виглядом привлікає наш е, погляд, завжди притягує. Тому таку красунечку треба також мати у вашому садочку. Рекомендую, нароста гарно, але росте кущичок невеликий, тому це кущик першого плану, можна сказати так.
Ця малесенька красунечка Цитерія, вона схожа із Paula Fay, як дві вони сестрички. Але схожі, але зовсім різні. Ви як бачите, ця цитерія має декілька, три-чотири ряди пелюсток, гарна квіточка, дуже мені теж подобається, але кущик наростає не дуже швидесенько, і тому в цьому є її мінус. Так що ваш вибір за вами. Чи садити в своєму садочку, чи ні. Я квіти дуже полюбляю, тому цитерію я з великим задоволенням купила, милуюся нею, але така вона тендітненька, красунечка, ось така. І поряд зі мною моя улюблениця. Це півонійка Міс Америка. Дуже дорога моя, моєму серцю і ця назва, і ця квіточка. Погляньте, вона немов сонечко, як нагадує мені такого лебедя, пухкенького, легенького, вона як хмариночка, ну така ж вона витончена дівчинка. Її підгризли, дуже полюбляють всякі мурахи, і Оленка <laughs> мохната, як ми її називаємо, і жук-бронзовик теж на ній. Дуже вона гарна. Люблю я цю дівчинку, дуже має тоненький аромат. Кущик у неї невеличкий росте, але він такий компактненький, гарненький. Розпускається ця квіточка, маючи рожеву, рожеве, немов рожеву підсвіточку. Така вона дуже цікава в своєму розпуску. А зараз не можу нею налюбуватися. Ну вона як та пір'їночка, як я не знаю, з чим її порівняти, але вона така повітряна, ця квіточка, вона така ніжнесенька, вона така гарнесенька. Отака красуня у моєму садочку. Дуже вам рекомендую цей сорт, дуже він красивий і стане окрасою вашого садочку. І знов не можу не показати вам, як красиво старіє Command Performance. Ми підходимо з вами до нього не вперше. Я хочу показувати вам цю красиву квіточку кожного дня. Ви погляньте, як вона тільки змінює свої кольори. Ось вона була такою, потім стала такою, з кожним днем вона змінюється, квітне вона довго. І погляньте, який різноманітний, різнобарвний кущ зараз у мене в садочку. Оце вам Command Performance.
Дуже гарний сорт, дуже красивий сорт. Я дуже люблю цю півонійку і не утомлююся вам її показувати. Я бажаю вам миру, я вам бажаю добра, мої любі. Заходьте, я дуже рада зустрічі з вами.